Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні ми з вами продовжимо читання першого листа апостола Павла до Коринтян, четвертий відділ, четвертий розділ. Перед тим давайте помолимось до Духа Святого, щоб Він відкрив наш ум і наше серце до сприймання і розуміння Слова Божого і любові Божої. Царю Небесний, утішителю душі істини, Ти всюди є все наповняєш скарби діб життя подателю, прийди й вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благи душі наші. Пресвятая Богородице, помагай нам. Дорогі в Христі, я коротко повторю лише те, що нам допоможе мати фокус на нашій темі сьогоднішній. У другій главі апостол Павло у кінці, на початку третьої, він пише про тілесну людину, яка не приймає того, що від Духа Божого походить. Це глупота для неї, і не може вона його зрозуміти, воно бо Духом Божим оцінюється. Отже, ми бачимо, що є речі, які не може кожна людина, в якої життя не відповідає до дороги Божої, до дороги Христової. Пам'ятаєте, християни називалися послідовниками дороги Месії. То та людина не зможе зрозуміти. І Павло був час цього не розумів. Тепер він пише, тілесна людина цього справді не розуміє, яка судить по-земному, а думає, що судить по-божому. Духовна ж людина судить усе, і ніхто її не може судити. Чому? Тому що хто б пізнав задум Господній, що він його навчив? Ми ж маємо задум Господній. Дух Святий навернув, облічив в грісі Павла, невір'я справді, що Господь сповнює пророцтво всі про Месію. І потім апостол Павло пізнав, що по вірі буде християнин жити, правильно пророки говорили. І далі він пише в третій главі першого листа до Коринтян: «І я, брати, не міг до вас говорити, як до духовних, але як до тілесних, до тілесних, як до немовляток у Христі. Я молоком поїв вас, не їжею, ви бо не могли їсти її, а тепер ще теж не можете, бо ви ще тілесні. Як же між вами є зависть, суперечки, То хто ви, не тілесні і не поводитеся, як звичайні люди? Отже, апостол Павло явно говорить нам, відкриває християнам, що якщо ми кажемо, що ми Духа Святого приймили, але ми не змінили себе, не вмерли для цього світу, то ми є тілесні, ми не є Божі. А ті, хто є Божі, він має інших, і всі його листи для того спрямовані, що ті, що мають розум Христів, мають возростати в Христі, у повноту росту Христа. І до Колосян, першій главі, двадцять четвертий вірш до двадцять дев'ятого, святий апостол Павло пише: «Тепер я радію стражданнями за вас, доповняю на моїм тілі те, чого ще бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква». Апостол Павло називає церкву тіло Христове. Якщо він побої, гоніння витримує, то це ради Христа. І він каже, лише цим він доповняє церкву Христову, тому що вона має в повноті Духа Святого всю благодать, всю радість. Але щоб увійти в неї, то це є якраз ця дорога свідчити. І він свідчить. І він свої скорботи, він каже, я доповнюю хіба що скорботами те, що бракує до Царства Божого, до Царства Христового, де є главою Христос, який воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарує життя вічне, поклонімося Його тридневному воскресінню. Це життя свідчення Павла і християн, це є поклоніння тридневному воскресінню і слідуванню Христа. Це є мати розум Христів. Це є рахувати це життя лише часом для спасіння, для осягнення спасіння через покаяння і віру. Отже, Павло говорить, що тепер я радію стражданнями за вас, своїми стражданнями, і доповняю на моїм тілі те, чого ще бракує скорботам Христовим для Його тіла, що ним є церква, якої я став слугою згідно з розпорядженням Божим, даним мені заради вас, щоби звістувати повнотою між вами Слово Боже, оту тайну заховану від віків та поколінь, але яка тепер відкрита для Його святих. Це і тайна, тайна спасіння, це і те, що створив людину, тепер Господь її спасає. Це і те, щоб пізнати Ісуса як Агнець Божий, який був закланий вже за людей ще до створення світу. Це любов Божа, коли друга особа Святої Тройці приймає образ людини і йде, щоб спасти падшого Адама.
Їм Бог зізволив об'явити, яке то величне багатство цієї тайни між поганами, що є Христос між вами надія слави. Отже, ми мусимо жити в світі, але ми не від світу. Христос молився, сімнадцята глава Євангелія від Йоанна. Я молюсь за тих, що Ти їх вибрав, Господи, для мене. Вони не є від світу. Чому? Тому що вони вибрані, вони вибрали Господа. А Господь має план для всіх, але Він хоче, щоб побачили на Нього і щоб прийшли до покаяння. Сказано, подивляться на того, кого прокололи. І Він чекає з об'ятими руками на хресті, щоб прийшли до Нього. І Він говорить: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегчу вас. Ці наші всі гріхи, ненависть між нами – це є обтяження, яке сатана накладає на нас. Ми це не хочемо зрозуміти, коли керуємося емоціями і коли відкидаємо розум Христів і разом з ним благодать Христову, коли ми це робимо. Їм Бог зізволив об'явити, яке то величне багатство цієї тайни між поганими. Їм, тим, що вибрали, що мають розум Христів, що є Христос. Він є Цар світу. Між вами надія слави. Його ми проповідуємо, настановлюючи кожну людину та повчаючи в усякій мудрості, щоби появити досконалою кожну людину в Христі. Отже, духовна людина – це є досконала людина в Христі по вірі, по благодаті Божій через покаяння. Через покаяння віра наша посилюється і благодать помножується, щоб появити досконалою кожну людину в Христі. Це тому то апостол Павло, він дорікає коринтянам, ми щойно чули в третій главі, що ви поводитесь так, як тілесні, так, як ті, які ще не пізнали, так, як діти, які ще молоко їдять уже в дорослому віці, які ще не є здібні перетравити здорову, сильну їжу, що дасть вам більше сили трудитися, тобто Слово Боже, і причину, чому Христос прийшов, зрозуміти Святе Письмо. Апостол Павло то відразу зрозумів, коли зустрів Христа, коли Христос його зупинив дорогу до Дамаску.
Дев'ята глава Діянь. Власне, для цього я і працюю, змагаючись його силою, яка діє в мені потужно, щоби кожна людина була досконала у Христі. Це про нас, дорогі. Це про нас апостол Павло молиться і трудиться, і долучає всі свої страждання до повноти церковної в Христі, до церковного тіла, тому що наші страждання, вони породжують, запалюють віру, коли ми справді страждаємо за Христа у багатьох-багатьох людей. Ми знаємо з перших часів християнства, що ті, що мучили християн, скидали солдати збрую свою і ставали по сторону християн. Ми знаємо севастійських мучеників, що один утік, відрікся, а начальник, той, що карав їх, сам пішов і вмер. Він пішов, прийняв хрещення Христове, тому що він бачив стійкість тридцяти дев'яти севастійських мучеників. Ми недавно чули про це. Це є по благодаті людина досконала у Христі. Тепер, дорогі, я починаю читати четверту, четвертий розділ, який є надзвичайно, надзвичайно потрібним, цінним для нас. Нехай, отже, кожен вважає нас, як слуг Христових, завідувачів тайн Божих. Отже, хто є справжній християнин, хто прийняв Духа Святого, він є посвячений в тайну спасіння. І якщо він не буде жити християнським життям, якщо він служіння не віддасть, мудре служіння тіла й душі своєї, пам'ятаєте, до Римлян дванадцята глава, апостол Павло, він заохочує: живу службу Богові віддайте, віддайте ваші тіла і вашу дух, вашу душу, вашу душу і дух ваш, і розум ваш. І ви будете справді тоді посвячені в тайну Божу і благодать отримаєте. Це є наша мета. Тим-то вимагається від завідувачів, щоб кожен з них був вірний. Той, хто проповідує, щоб він сам був в повноті Христовій, щоб він сам був духовний і мав розум Христів. І тих людей ніхто не буде в стані судити, тому що вони не будуть мати благодатного доказу, благодаті навіть, щоб приступити, хіба що силою сатанинською кинуть в кайдани або вишлють диких звірів убивати християн, з'їдати їх живими, але звірі зупинялися, коли чули молитву і лизали ноги Слух Христових. Для мене то найменша річ, щоб ви мене судили, чи якийсь суд людський, бо й сам себе я не суджу. Отже, апостол Павло говорить, що не бійтесь людського суду, тому що вони не мають сили, не можуть із-за зависті, та як Ісуса розп'яли, і на вас наклепи робити. Бо я не почуваю себе винним ні в чому, але я тим не виправданий. Отже, це повинен бути нормальний стан того, хто посвячений в тайну Божу. Його будуть звинувачувати, що він не так щось виконує в церкві. Але якщо він на правді, якщо він це робить ради того, щоб ближніх привести до Христа, ніяка традиція не встоїться. Тут стоїться любов Божа, яка залишить тих, що прийшли узнати про Ісуса серед Його вірних, які захочуть, які будуть проявляти якраз цю тайну, висвічувати в любові, а ті захочуть перебувати в цій тайні, що прийшли до церкви. Бо я не почуваю, пише апостол Павло, себе винним ні в чому, але я тим не виправданий. Хто мене судить, це Господь. Отже, суд Божий – це є праведний суд, це є єдиний суд, а не суд людини. Людина може називати одна одну дурною, але ми знаємо, що якщо хтось брата назве дурним, то він повинний Верховному суду і гієні огненній. Бійтесь назвати брата свого дурним, якщо він навіть справді щось немудре робить, але коли він служить Богові і ви його дурним називаєте, Святе Письмо явно говорить і ясно говорить участь такої людини. Тож не судіть нічого перед часом, поки Господь не прийшов і не освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець, і тоді кожному хвала буде від Бога. Отже, духовна людина не має сама судити, і ніхто її не зможе судити. А прийде час, коли вона предстане перед Богом, якщо вона по вірі жила, то вона вже стала праворуч воскресшого Ісуса в цьому житті. І тоді, коли вона предстане перед Ним, тоді буде для неї другий суд, де вона побачить всі свої добрі діла, яких вона навіть і не знала, що вона це зробила. Господь це говорить, двадцять четверта глава від Матвія. Він каже, що ті скажуть, де ми тебе бачили нагим, голодним? Ісус скаже, що ви зробили це одному з моїх найменших братів, ви це мені зробили.
Ось тоді будуть виявлені наші діла. А тепер віра, по вірі ми живемо і робимо ці діла як нормальні, за які навіть ми не маємо бути хвалені, тому що ми такими маємо бути. І не боятися робити їх, і не боятися суду лукавої людини. Але те, брати, що я ото про... пристосував до себе і Аполлоса заради вас, щоб ви на нас навчилися, як сказано, нічого понад те, що написано, щоб ви не неслись гордо один над одним проти іншого. Значить, ті, що мали філософську освіту, вони пробували себе підносити тим, що вони гарно говорили. І Аполлос дуже гарно висловлював себе, але апостол Павло каже, що всі є слуги Христові. Хто бо тебе вирізняє? Що маєш, чого б ти не одержав? Він говорить, що все ти маєш то, що ти одержав, ти трудився і по мірі сприйняття ти одержав, одержав від Бога. Це є і наші духовні дари, і наші таланти, і наше багатство, яке було, все повинно, що ми його маємо бути посвячене для служіння для Царства Божого. І тоді нам нічого суда боятися. Коли ж ти одержав, то чому хвалишся, неначе не одержав? Ви вже наситилися, вже збагатилися, без нас зацарювали. Значить, ця церква в Коринті отримала ласки Божі і закрила себе. І почали святкувати, нібито почали молитися, напевно, співати псалми, але почали сваритися і вихвалятися, хто належить до якого вчителя, чи Петрів, чи Аполлосів, чи апостолу, чи апостола Павла. Він це каже, ви, ми трудимось, я далі пішов. Ми чули, що рани він носить Христові, а ви без нас святкуєте Царство Боже, то не є ще Царство Боже, коли ви себе в цьому житті закрили для служіння Богу. Без нас зацарювали. Коли б то вже зацарювали, щоб ми разом з вами царювали. Мені бо так здається, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, немов призначених на страту. Він так називає. Ми чули щойно у листі апостола Павла попередньому, що я проводив, починав цитату, що він каже, що ми трудимось для того, щоб якраз цю повноту росту Христового перфектної людини досягнути в благодаті. І він далі трудиться, і їх, очевидно, гонять, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем світові і ангелам, і людям. Дорогі, це є дуже-дуже цікаво, що і люди бачать, наше добре діло ніколи воно не буде втрачене, якщо воно ради Господа здійснене. Тому що знайдеться погідлива родюча земля, тобто душа людини, яка прийме це і продовжить його. І воно плід то зерно принесе. І головне, що видовищем світові і світ невіруючи нас бачать, і ангели бачать, що роблять віруючі, ідучи за Христом. І люди бачать. Отже, апостол Павло всіх осягає. Ми нерозумні Христа ради, а ви ж у Христі розумні. Нібито ви закрилися, вже розумні стали. Ми немічні, а ви ж міцні. Ми славні, ми ж безчесні. До цього часу ми голодуємо, спраглі і нагі, нас б'ють і ми скитаємось. Ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, а ми благословляємо. Нас гонять, а ми терпимо. Нас гам, гам, ганьблять, а ми з любов'ю відзиваємося. Ми, мов те сміття світу, стали покидьки всіх аж досі. Апостол Павло так змальовує життя послідовників дороги Божої, послідовників Христа Месії у його час. І це повторюється в кожному столітті. І він це пише далі, не щоб осоромити вас, я це пишу, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Чому? Тому що ангели всі нас бачать. І це є якраз благодатне наслідування Христа. Як Христос ми трудимо, щоби Царство Його було на цьому місці. Бо хоч би ви мали тисячі вчителів в Христі, та батьків небагато, бо я вас породив через Євангеліє в Христі Ісусі. Отож благаю вас, будьте моїми послідовниками. Він говорить про духовне навернення. І він справді боліє за всі церкви, де він проповідував, і за всі, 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 де він і не проповідував, щоб всі зростали в повноту росту Христову, Христової благодаті. Власне, тому і я послав до вас Тимотея, мою улюблену вірну у Господі дитину. Він нагадає вам мої в Христі дороги, як я навчаю скрізь в кожній церкві. Отже, ніхто не сміє забувати за дорогу Христову, якщо йому добре.
Якщо йому погано, особливо як йому добре. Деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас уже більше, але я незабаром до вас прийду, коли Господня на те воля, і спізнаю не слова загорділих, а й силу. Значить, думали, що він не прийде, і почали себе імітувати, нібито вони стали так, як апостол Павло. Він каже, я прийду і провірю не слово ваше гарне, але силу духовну. Тому що слово має породити людину у Христі, породити в Дусі Святім. Бо Царство Боже не в слові, а в силі. Через слово людина вірить через слово, а сила це духовна, яка приходить по вірі. Що ви хочете, щоб я прийшов до вас із палицею чи з любов'ю та духом лагідності? Це і дуже цікаво, щоб ви зрозуміли, дорогі мої браті і сестри. Апостол Павло каже, чи я маю прийти з палицею? Палиця, що це таке? У контексті, що він говорить, це є кара, наказання. І я хочу привести, щоб якщо ви маєте Біблії, щоб ви відкрили Діяння апостольські, тринадцяту главу, Діяння тринадцяту главу. Там апостол Павло, він наказав одного, хто звертав проконсула з праведної дороги. Я читаю тринадцята глава Діянь, шостий вірш. Пройшовши увесь острів аж до Пафосу, знайшли одного чоловіка ворожбита, ложного юдейського пророка на ім'я Вар-Ісус, син Ісуса. І такі є, мають таке ім'я, але є ворожбити, який був з проконсулом Сергієм Павлом розумною людиною. Сей, покликавши Варнаву й Савла, хотів почути Слово Боже. Отже, проконсул має порадника, дорадника, але він має диявольською силою все робить і зводить з праведної дороги проконсула. Але проконсул, серце його чисте, напевно, і він хоче почути Слово Боже. Значить, хотів почути Слово Боже, але Елімас, це його ім'я, цього Вар Ісуса, ворожбит, так бо перекладається його ім'я, відступивши проти них, виступивши проти них, проти апостола Павла і Варнаву, і намагався проконсула від віри відвернути. Тоді, значить, чому я цей уривок беру? Тому що Павло каже, чи прийти до вас з палицею до коринтян, чи з любов'ю Божою. Тоді Савло, він же й Павло, повний Святого Духа, глянув на нього пильно і мовив: о повний всякого підступу і всякого лукавства, сину диявола, він називає Вар Ісуса так, сину диявола, вороже всякої правди.
Чи ж не перестанеш перекручувати прості дороги Господні? Отже, дороги Господні є прості. Ми їх комплікуємо, ми хочемо ще більше щось перед людьми, як фарисеї, робити, щоб показати, нібито Бог нас буде краще любити. А Він нас так любить, що Він Сина свого післав на хрест. А ми це недоцінюємо, ми його ображаємо, коли ми щось робимо ради того, щоб нібито Божу любов обрісти. Ми повинні це робити із вдячності. І це тоді буде благодатним. Оце тепер на тобі рука Господня, каже апостол Павло, ти станеш сліпим і до часу не бачитимеш сонця. І зараз же впала на нього темрява і морок. І він, обертаючись на всі боки, шукав, щоб його повів хтось за руку. Тоді проконсул, бачивши, що сталося, увірував, вельми здивований наукою Господньою. Отже, апостол Павло, це є останній вірш четвертої глави першого листа до Коринтян, двадцять перший вірш. Що ви хочете? Він це й до нас каже, щоб я прийшов до вас з палицею, щоб я прийшов і невірних наказав, тому що ви прикриваєтесь іменем Божим і відвертаєте слабих у вірі від Христа, чи з любов'ю та духом лагідності. Ми молимо, щоби сам Христос до нас прийшов з любов'ю і з духом лагідності. Він обіцяв, що Він прийде, коли ми будемо так любити ближнього, як Він нас полюбив. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!